Чи вірите ви у Бога?
Do you believe in God? לא.
Ні.
חוכמת הקבלה מביאה את האדם לגילוי ולא לאמונה.
Кабала приводить людину до откровення, а не до віри.
Я Ларі Кінг, і зі мною сьогодні доктор Міхаель Лайтман. Він є професором онтології, доктором філософії в галузі кабали. Він написав понад сорок книг, які були перекладені десятками мов.
Я насамперед науковець.
אני קודם כל מדען, חוכמת הקבלה זה מדע, והיא מדברת על שיטת תיקון האדם, מפני שהיא הייתה נסתרת כל השנים האלו.
Мудрість кабали – це наука, вона говорить про метод виправлення, тому що це було приховано всі ці роки.
אז אנשים התחילו לחשוב עליה שזה מיסטיקה ומה לא.
Люди почали думати, що це якась містика чи щось таке.
Чи можна використовувати цю мудрість, ну знаєте, нам?
So can this method be used by, you know, us?
Таких як ви, мільйони студентів у світі.
יש כאלה כמוכם מיליון תלמידים בעולם.
Я впевнений, що дехто скаже, що цей хлопець – пророк судного дня.
I'm sure some people would say this guy's doomsday prophet. We don't want to hear this.
Ми не хочемо цього чути, ми не повинні цього чути.
We don't have to hear this.
כן, זה ודאי שהאדם לא רוצה לשמוע, או יותר נכון, מפחד לשאול.
Очевидно, що люди не хочуть чути, або точніше, вони бояться запитати. Ми не можемо уникнути своєї ролі,
אנחנו לא יכולים לברוח מהתפקיד שלנו. לא נשאר מקום לאמונה, אלא נפתח מקום לידיעה.
немає місця для віри, але тепер є місце для знань.